Холодний Яр був одним із центрів Гайдамаччини. Саме тут почалося одне з найбільших повстань проти польської шляхти – Коліївщина. Пізніше тут діяла Холодноярська республіка, козаки якої боролися із більшовиками. Не дивно, що саме цю місцину обрали для виховання патріотичної молоді наші сучасники. Сьогодні поговоримо із організаторами та натхненниками громадської організації «Поклик Яру». Доброго ранку, дівчата, Марія, Ірина. Чим для вас особисто є Холодний Яр?
Загалом Холодний Яр для мене особисто це є дім, куди ти можеш от просто так приїхати в будь-який момент і просто розслабитись, забути, що в тебе десь там є якесь інше життя. Я загалом ще порівнювала табір з якоюсь відеогрою, коли ти просто поринаєш в неї, і це як альтернативна реальність твоєму життю, коли ти можеш просто вивільнитись і жити в іншому абсолютно ритмі і переживати абсолютно інші, набагато вищі емоції, ніж в своєму особистому житті.
Ще віднедавна для мене Холодний Яр був просто історичним місцем, територією, там, лісом. А зараз це місце, куди я приїжджаю, і я звільняюся від усіх буденних проблем. Я тут відпочиваю душею, хоч ми і працюємо, хоч ми виховуємо відповідальну молодь, але от саме Холодний Яр, підкріплений історичною значимістю, він дуже надихає, і ти просто тут не можеш байдикувати. Тут ти постійно хочеш вдосконалюватися, постійно щось робити, постійно розвиватися.
А чим взагалі відрізняється Поклик Яру від звичних нам літніх таборів?
Поклик Яру – це той табір, куди діти приїжджають не просто відпочивати. Ми дуже часто порівнюємо, що ми не табір «Орльонок». Тобто до нас ти приїжджаєш і вдосконалюєш свої знання, вміння, навички ті, яких недостатньо дають в школі. Це і домедична допомога, це історія з цікавого боку, це і навички виживання в лісі, спортивне орієнтування. Тобто ми захоплюємо все те, що буде корисно вихованцям в житті.
Так, ми загалом показуємо різницю між табір і лагерь, коли замість там дискотек ми проводимо вечірні ватри, тобто коли ми сидимо біля багаття і рефлексуємо, загалом згадуємо день. Коли у нас замість якихось денного сну у нас заняття, або там волейбол, або якісь ще навчальні штуки, або спортивні. І таким чином ми показуємо, що можна в таборі відпочивати, розвиваючись, а не просто деградувати.
Цій справі вже 2 роки. Ви, напевно, ставили якусь мету на початку перед собою. Як вважаєте, чи досягли її і чи змінилася вона от тепер при нинішній ситуації в Україні?
Ну, у нас мета виховання відповідальної молоді, і це така мета, яку досягнути ніколи не можна. І ми свідомо так обирали, бо мета вона постійно буде виконуватися. Кожен захід, який ми проводимо, кожен тренінг, кожна лекція, гутірка – все це спрямоване на виховання відповідальної молоді. І навіть у найдрібніших питаннях, навіть банально просто написати пост в соцмережу, ми думаємо про те, чи відповідає він нашій меті. І саме ось такий підхід, на нашу думку, він буде найдієвішим і буде наближати нас кожним разом все ближче і ближче до виконання нашої мети.
Так, мета – це щось недосяжне, тобто постійно ми будемо навчати певну молодь, а вона буде знову народжуватись, виростати, буде приїжджати до нас і так само вдосконалюватися, ставати відповідальною молоді, яка потім буде йти в державні структури, яка буде займати важливі посади і вести нашу Україну до успіху.
Павло Наконечний разом з вами починав цю справу 2 роки тому. Загинув він 18 червня на фронті. Розкажіть, яким він був, про що він мріяв?
Ну, про нього важко сказати якимось одним реченням або одним словом, бо це була дуже багатостороння людина. Загалом він все це започаткував, якби не він, ми б тут зараз не сиділи, бо він нас всіх зібрав. Він наш перший координатор, він започаткував цю мету, започаткував громадську організацію і загалом він надихнувся книжкою «Холодний яр». Можливо, ви знаєте, книжка Юрія Горліс-Горського. Йому її дав батько почитати, і з цього почався цей довгий шлях, і ось ми зараз тут сидимо завдяки цьому. Павло, він мріяв завжди про те, що Україна буде на високому рівні, з нею будуть рахуватися важливі держави, і вона загалом буде важливою державою. І він хотів максимально все для цього робити. І його життя – це було Поклик Яру. Він просто повністю віддавався цій організації, він нею жив, і через це ми зараз маємо якийсь певний успіх в цій справі завдяки ньому.
Історик, це його псевдо, він був для нас взірцем, він нас надихав, він запалився цією ідеєю, він нею горів, жив як ніхто. І от саме цей запал він зміг поселити в нас, і він розвивав це все разом з нами.
Марія, я бачу у вас на футболці напис за підписом «Історик не ний». Що це значить і для вас особисто?
Це фраза, яку постійно казав історик, це ми між своїми називали таку філософія ненивства. Бо він загалом вірив в те, що українці, вони можуть бути слабкими тільки через те, що вони ниють. Це єдина проблема, це головна проблема, вона закорінена глибоко в нашій ментальності, і її треба знищувати. Бо якщо ми не будемо нити, сумувати за тяжкою долею, що десь там в Європі краще, там кращі дороги, краща економіка, і будемо вірити в щось своє, ми дійсно зможемо зробити щось своє. Тому такою футболкою ми закликаємо всіх сповідувати цю ідеологію чи навіть філософію ненивства і поширювати її разом з нами.
Від чого найчастіше ниють ті, хто до вас приїжджає у табір? Розкажіть взагалі про розпорядок дня, як це відбувається, скільки зміна триває?
Зміна табору триває 10 днів. Цього року це був вишкіл 4 дні, але розпорядок дня він, в принципі, схожий. О 7 ранку ми прокидаємося, в 7:15 у нас руханка, де всі збадьорюються, заряджаються всі енергією на наступний день. Потім у нас на горі відбувається церемоніал, ранкове коло, де всі збираються, весь табір, ройові звітують про кількість учасників, ми перепитуємо, чи є якісь проблеми, питання, розповідаємо про розпорядок дня. І далі уже в нас сніданок, і потім починається сама програма, тобто це або гутірки, або все, що взагалі прописано в програмі.
Робота із дітьми, з молоддю, вона в якомусь сенсі також екстремальна. Чи були якісь такі цікаві випадки з вашого досвіду?
Цікаві випадки вони завжди є, особливо коли приїжджають найменші. У нас була ще минулого року зміна для дітей 9, 12 років чи 13. І приїжджало багато от саме от реально маленьких дітей. І от оце не ний, оце було для них ний. І там постійно були оце на горі, вони балакають по телефону, плачуть мамі в телефон, ой, забери мене, будь ласка, додому. Це в перший день. Потім там ми кажемо, ну давай ще залишиться на один день і тоді подумаємо. Все, другий день проходить, все, мені все подобається, все класно, давайте ще, будемо вже продовжувати. Загалом ще у нас є смуга перешкод, це таке місце, де ну, от ти біжиш і ще багато є перешкод на дорозі. І це теж місце, де всі ниють максимально, бо їм важко, вони хекають, їх їм там ще можуть влити води в лице. Там, і, ну, це місце, коли найбільше такий екстрім, напевно, вони відчувають вихованці саме під час нашого табору.
Цього року також була така ситуація, коли приїхало до нас двоє учасників, вони обидва з Луганської області, і, як виявилося, це друзі, і от вони саме не бачилися з початку повномасштабної війни, а от вишкіл їх об'єднав, вони побачилися, і коли розповіли таку ситуацію, то це так було щемливо і приємно, що ми робимо таку справу, яка об'єднує, і тим паче вони приїхали ще сюди і навчитися, і до медичної допомоги, бо, як вони сказали, що вони шукали тренінги, вони вбили пошук, де тренінг знайти з домедичної допомоги. Побачили рекламу нашого вишколу і приїхали, і вони думали, що тут просто будуть розповідати там домедичну допомогу, лекції, все і тому подібне. А тут було ще і практика, і алярми. Тобто ми розбавляємо цю всю нашу програму, щоб вихованці могли не просто послухати і записати цю теорію, а відпрацювати це. І ми створюємо такі ситуації, які будуть максимально реальними до життя, і вони їх будуть загартовувати з кожним разом все більше і більше.
Хто ваші учасники? Звідки вони приїжджають? Яка їх географія? Чи змінилася ця географія відтоді, як почалася повномасштабна війна в Україні?
Так, насправді трішки змінилась. Зазвичай до нас приїжджали тільки з Черкаської області, можливо, ще з Київської, але дуже мало було з сусідніх областей, бо про нас там мало чули. Але зараз з повномасштабною війною є багато переселенців, і до нас інколи приїжджали там з Тернополя, але з Харкова. І тепер от таким чином воно все змінилось, і на Заході легше трохи поширювати патріотичні ідеї, бо він до цього більше готовий на заході України. Але все одно до нас приїжджали хлопці з Луганська навіть, і з Харкова багато було, з Дніпра. Зараз значно більшу територію України ми можемо охопити, ніж раніше, тому що проблема виховання відповідальної молоді, проблема знання до медичної допомоги, вона постала гостріше, і люди вже свідомо, там, якщо це батьки посилають своїх дітей, якщо самі хочуть, то вони приїжджають теж. І таким чином ми маємо зараз більшу кількість людей по всій території України.
А самі не думали збільшувати свою географію десь з виїзними таборами, вишколами?
Так, колись ми в планах маємо створити ще осередки організацій в різних областях, але для цього треба нам рости ще й рости, тому це дуже довгий шлях. Колись в майбутньому, певно, що буде.
Я, готуючись до цієї розмови, передивлялася ваш YouTube-канал, там багато є відео не тільки з літнього табору, а з інших всяких активностей, які ви проводите протягом року. Розкажіть трохи про це.
Так, у нас багато заходів, у нас є заходи протягом усього року, і взимку, і восени, і навесні. Ми таким чином розповсюджуємо нашу діяльність. Восени, наприклад, ми проводимо вишкіл також, повстанець. Потім навесні проводимо смолоскипну ходу імені Василя Чучупаки, є ще зимовий похід імені Юрія Голізгорського. І таким чином ми хочемо різними заходами згадати про і різних визначних постатей Холодного Яру, героїв Холодного Яру.
Я вам дуже дякую за цю розмову, бажаю вам наснаги у вашій діяльності і успіхів.
Дякую вам дуже.